Так, друзі, приїхав я в магазин. Такий ось спеціалізований по рибалці. Ціни на нього теж, звісно, не дешеві. Ось такий от воблер. Дивіться, це 16 євро. Да. Дороговасто, но це самий класний робочий варіант, який в мене був. На жаль, його щука обірвала і потягнула вместе з ниткою. Ну, дуже класний варіант. Особливо на щуку. Даже окунь брав на неї, і судак брав. Ну, 16 євро. Да, не дешево. Ось такі от приманки. Цикади. Беріть цикаду. Ось такі от зеленого кольору. Ось такі от серебристого, <clears throat> чорного. На чорний теж хорошо ловиться. На нього, на ці цикади йде щука, окунь, судак, форель. Форель теж гарно клює. Ну, такі ось силіконки по 99 центів. Дуже гарні, ну і дуже дорогі. Тоже якби не дешево. Ну, такий от вибір. А тут даже подороже. Євро 49. А тут уже по 99 центів. Вот такий вот наборчик силикончиков. Так. Вот такий вот тоже вот набір. Дивіться, що висить. Це жесть. Напишіть в коментарях, що це за штука. <laughs> Так. Не знаю, для чого туди повішали, но хтось додумався, повішав. Так, вот такі вот 34,99 наборчик, 3 штуки. Ну, я взяв собі спінінг, не знаю, ще поки думаю. Спінінг, так. <clears throat> 213 сантиметрів, від 5 до 25 грам. Фірма Беркей. Побачимо, не знаю, напишіть в коментарях, правильно ли вибір зробив. Але ціна його теж 99,99. Ну, 100 євро, можна так сказати. Не дешево, але один раз можна дозволити собі взяти. Якби такий от варіант. Є других багато варіантів, вже є з катушкою, вже готові за 129, але катушка і нитка в мене є. Так що я візьму тільки одну палку за 100 євро.
Вот такие вот поплавочки есть. Так. Ну, сейчас вам покажу эти варианты за 129. Все то же самое, тільки за 129. І вже з катушечка. Ну, катушка, в принципі, непогано. Як би так сказати. Ну, катушка в мене є, брати не буду. Нитки, конечно, тоже дорогі. Нитки тоже дорогі. 7, 27 євро. Вот такі катушки есть за 120, за 179. Да, ну це, конечно, вещь хороша. Тут не поспориш. І ціна, в принципі, тоже хороша. Такі от ціни. Вже трохи дешевше, але на 100 євро. Але такий дешевенький пластик. Щось мені не дуже нравиться воно. <clears throat> За 69, вже трохи получше. 70 даже євро, я би сказав. Ну, може, трохи пізніше. Возьму собі таку. Дивіться, яка катушечка. 70 євро. О, даже такі есть. Но мне такие не дуже нравятся. 70-80 евро. Ё-моё. Шимано. Десь мала бути. Вот она, Шимано. Шимано. Ну, це, конечно, апарат. 49,99. Це апарат. Вот така мені от нравится. 49. Шимано. Вот такі от спінінги. Такий от вибір. 99, 99, 99 і 100 євро, короче. І за 129 плюс. Ну, кстати, за 29 вже йде катушка з ниткою. Як би так. Так, різні костюми і все таке. А зимні є удочки. Невеликий вибір. Хотів поїхати в Мотонет, но не поїхав. Дуже далеко знаходиться від мене цей Мотонет. Там, звісно, вибір поярче. Ну, поки що є, то є. Напишіть в коментарях, чи правильно я вибір зробив. Ось така от фірма. 200 там, скільки там, не помню, сантиметрів. <clears throat> Так. 213. Хоча ще подумаю, може, щось друге ще візьму. Поки ще поінтересуюсь. Ну, в принципі, в руці непогано сидить. Вот така от палка. Хороша. Ну, тоже 100 євро, тоже немало. Вот такі ще були за 40 євро. Ну, вони мені теж 213, кстати, сантиметрів. Но вони мені не дуже нравляться. Хоча легусенькі, просто легусенькі пипец. Ну, а тут уже, конечно, качество ощущается. Більш такі вже інтересні. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім пока, добра і мира.